Особисто Володимир Щербань дуже цікавий свідок, тому що я знайшла в постанові про підозру, яку була вручена Тимошенко, досить цікавий момент, який можна назвати як перекручування фактів і брехні зі сторони слідства. Справа в тому, що там був названий мотивом вбивства Щербаня, ну, мотивом від Тимошенко до вбивства Щербаня, той факт, що саме Володимир Щербань 12 лютого 1996 року підписав документ, яким зобов'язав всі підприємства Донецької області купувати газ у ІСД, Індустріального союзу Донбасу. І Генпрокуратура це трактує таким чином, що через це ЄСУ не змогла зайти на ринок Донбасу, не отримала прибутку, і тому Тимошенко з'явився привід замовити вбивство Євгена Щербаня. Насправді це є абсолютною брехнею. Чому? Тому що, в принципі, це абсолютно достовірні, очевидні факти, які відомі давно, що Володимир Щербань підписав цей документ для того, щоб забрати, верніше викинути з ринку, газового ринку Донецької області таку компанію, як «Ітера», яка до ІСД продавала газ в більшості донецьких підприємств. І підприємства не хотіли відмовлятися від контактів з «Ітерою», московською фірмою. І для того, щоб викинути «Ітеру» з газового ринку Донбасу, якраз Володимир Щербань і підписав оцю от постанову, щоб підприємство примусити заключати договори з ІСД. А ІСД, до речі, це був філіал на той момент ЄСУ. Тобто ЄСУ продавала газ ІСД, а ІСД продавала газ Донецькому регіону.